Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, вже пора подумати про зелену цибулю уже узимку. І щоб вона була вчасно, то треба її вже зараз висаджувати. Я вам покажу, як я висаджую. Якщо захочете, візьмете мій досвід, тому що це просто і результат отримую я прекрасний. Ходімо. Беру для цього відро і сюди зараз наміряю ґрунт із городу. Одна лопата, ще одна лопата. Сюди ж білий пісок. Якщо я дві лопати кинула з ґрунту з городу, то додаю 4 лопати піску білого. Зараз я його додам і буду перемішувати. Дві. І зараз перемішаю, а потім побачу, скільки мені вистачить, чи може ще буду ще дві додавати, бо важко буде мені перемішувати це. Додаю третю лопату. Ось уже перемішано, і воно ще таке дуже сіре. І четверту. І буду зараз ще перемішувати. У мене є такі піддони, і я вже зробила ґрунт. Він повинен бути світло такого сірого кольору. 4 лопати піску і 2 лопати ґрунту з городу достатньо. У нас чорнозем глинистий такий. І зараз я покажу, по скільки я буду набирати цього ґрунту в оці ємності. Заповнюю ці ємності на 2/3. Заповнила дві ємності собі. І ось 10-літрове відро залишку з цього ґрунту, що я робила.
В мене залишаються з купованого ґрунту ось такі мішки. Я беру з 20 літрів ґрунту. І оцей ґрунт, який я зробила для цибулі, я його сюди засиплю. І він вже мені буде готовий, коли мені потрібно буде слідуючих дві отаких ємності посадити цибулі, то в мене вже буде готовий ґрунт. Я взяла його і вже насипала і посадила цибульку на зелену. Я знайшла собі найлегший спосіб обрізати ось такі верхушечки в цибулі секатором. Спробуйте, може, вам теж сподобається. Нарізаю цибулю різної величини і просто вставляю в ґрунт. Фіксую ось таким чином. Якщо в мене тут залишається мало місця, то в мене є маленька така цибуля, я її туди таким чином вставляю. Коли буде наростати, вона буде нарощувати коріння, заплітатиме внизу все. Ми будемо зверху це все поливати. Вона досить гарно тоді корінням внизу п'є воду. А весь оцей ґрунт, він буде повністю оплетений. Поливаю по мірі висушування цього ґрунту. Вже коли він висох, я трогаю і це пісочок уже, тоді й поливаю. Не заливаю. А так, зверху полила, воно впіталося і достатньо. Звичайно, в перший тиждень, коли вона буде нарощувати коріння, вона буде, мабуть, менше трошки пити, а в основному буде пити воду вже тоді, коли буде багато коріння. Ось таким чином я наповнила цю ємність і зараз полью її водою. В будинку в мене поливачка кімнатна.
Поливачкою зручніше поливати, звісно. Ви зрозуміли принцип. Будьмо завжди зеленою цибулею, адже це дуже багато мікро-макроелементів. І саме головне, що все це зелене. А раз зелене, значить хлорофіл. Це забезпечить. Ну, все достатньо. Я вже її тут, мабуть, залила. <laughs> Важлива інформація. Коли оце ж я її полила, то вона трошечки буде вилазить. То її треба чуть-чуть отак направити і добренько так посадити. Це вже виходить як грязючка. І ось її трошки присадила її. І все. І тепер можна в тепло. Я ставлю ось таку цибулю на підвіконники, і вона росте там постійно. Достатньо світла, їй комфортно на підвіконнику, світла їй достатньо. І вже з холодами буде зелена цибуля. Друзі, будьте собі здорові. Пам'ятайте, що дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Садіть цибулю, будьте зеленою цибулею. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Я чекаю наступних зустрічей з вами. Па-па!